Тютюнник Проти Місяця читає Надія Приймак ексклюзивно для Ютуб каналу аудіокниги Класика Українською. Латку. Та заграй ще! Ладимире, Та не цієї ж бо. Латко напівпризирливо, напівсонно замружує очі, притуляється щукою до баяна із проквола ледаченько, снує пальцями по блискучих при місяці гудзиках. На лавочці під буском шушукаються і чмихотять дівчата. Біліють хустинки, солодко пахне духами, збита полькою курявочка. В яру поміж деревами ворушаться тіні, кущі то, чи хлопці з дівчатами. Чи, може, хтось телятко прип'яв на ніч попастися, щоб голова сільради не бачив, бо то ярок сільрадівський. Хлопці теж сидять на лавочці. Однак не біля дівчат. А під оградкою, де баяніст. Курять, шаритують насіння, а буває, що й зареготять, як хтось чудне отпалить. Іноді котрийсь підведеться, позаселяє руки в кишені і неквапом, розгойдуючи не такими вже й широкими плечима, рушить до дівчат. Тоді під буском на мить принишкнуть і знову чмих-чмих-чмих. Не глузливо, але не дуже й привітно. А так, немов даючи знати, чи я де сидить. Нацю, ану, посунься. Нехо, скину добре, нацю. Потім вереск, зойкання, регіт. Хтось упав з лавочки, і його підводять усі гуртом. Угорі над яром шелестять осички. Їхні крони, осяяні низьким місяцем, займаються червоним і тремтять. Як полум'я на свічках. Шоломи у бійців над братською могилою, що навпроти сільбуду, теж червоніють, кладуть на гіпсові обличчя солдатів суворі непорушні тіні. Латко прислухається до шелесту осичок, глушить баян, і тоді стає чути, як зітхають міхи, влад невеселій і нікому навіть гармоністові невідомій мелодії. Бо він її не видумує нарошне. І не слухає, а тільки бачить поміж хатами в кінці вулички близько розвішане крайнебо, наче там, за городами, воно й починається. Тільки чує, як десь у вільшині сонно озивається одуд. Повіває молодою осінню холодна річка з низів, гуркочуть дубові дошки на мосту. Видно, з табору молоко повезли на сепаратор. І ніч не одразу ковтає той гуркіт, а якусь хвилю котить його лугом, складає попід кущами верболозу в дупла стіпні, Щоб, узимку, як селяни прийдуть з лантухами бити їх на топливо, той гуркіт ожив і подався ще далі в сагу на торф'яні кар'єри за селом. А той до самих байраків під горою. Латко підводить голову, наче прокидається. І з подивом, однак, не розплющуючись, прислухається до басів, у котрих ще відлунює даленіюче гуркотіння, а над ним, високо-високо в небі, в'ється лагідний дзюркіт осокоречого листя. Аж ось мелодія увірвалася, немов засоромилася, що її підслухають, та й перелетіла в ярок на осички. Ладко, голосно, з дитячим прихлипом зітхнув. І почепив баян на оградку. Грубо, недбало, як візник порожню шаньку. Латку, та заграй же й нам, улесливенько просять дівчата, бо знають, що гармоніст любить, аби його вкоськували, отак аж причучикували любенькими словами. Однак не дуже й настирливо, а то зовсім покине грати. Я ж пиляв, понуро отказує хлопець. «Так то ж ти щось городське? Ми не знаємо, як його й танцювати, аж померзли вже. А, а а. хмеліє раптовою радістю латко. Так ви б так одразу й казали. Підводиться, закидає назад важку скуйовджену чуприну й гупає чобітьми під бузок. Ану, хто тут змерз? Питається, шибеникувато і, затамувавши подих, сторожко, ревниво вичікує якусь мить, щоб усі, і хлопці і дівчата встигли злякатися. Хлопці за своїх дівчат, а дівчата самі за себе. Ладко, бо страх який дужий. В селі й досі пам'ятають, як він з батьком ще до порубкування зрубав одного разу вільху в лузі на сволочок. Украв. Вільха була товстенька, тому батько, чоловічок уже вутлий в годах, узявся за верхняк, а латко виважив окоренок та так і вгруз по коліна в гливкій купині. Постояв трохи, пересапнув з вільхою на плечах, а тоді й каже батькові «А ну, лишень, тату, покиньте, моя не так грузнутиму. І потяг вільху самотужки. А на ранок з батьком лікарського жеребчика. Овпрягли у майбутній сволочок, щоб попробувати, потягне чи ні. Жеребчик смикнув разів зо два і впав на передні ноги. Так хто тут змерз, питаю. вже прискіпується латко, і чим довше мовчать під буском та біля оградки, тим гучніше гамселить у його просторих грудях велике і лагідне серце. І гаряча хвиля збудження трепетно лоскочиться в жилах. Дівчата щільніше туляться одна до одної, прискають у долоні і не озиваються, так наче їх і немає. Тоді латко не витримує, ступає до лавочки ще один крок і, розчепіривши руки так, що тінь від них злітає аж на сільбузькій стіні, хапає в обійми першу ліпшу. І знову гвалт, і знову регіт. Не чути вже більше, як шелестить видзвонює листя на осичках, видно тільки, як воно тремтить і перекидається млинка, полискуючи при місяці білими підспіддячками. Замовкає в низах біля річки здивований одуд, і солдати над братською могилою, теж молоді хлопці, мовчать, ховаючи скорботну суворість своїх облич у місячно рожевій тіні під шолом'ю. Раніше порубки сердилася на латка, що він отак любісінько залисяється до їхніх дівчат. А зараз ні, бо не подужають його навіть гуртом. Пробували вже. Понапивались якось на жовтневі свята, змовились між собою та й обступили латка з усіх боків. Чого ти тут розпирізуєшся? почав найсміливіший і поворушив кулаками в кишенях. А то що? невинно запитав латко. А то в пику. Мене? Тебе. Ти? Всі. Ану ж, ось ходім, пішли. І гурт мовчки урочисто посунув за сільбуд латко попереду, хлопці слідом. Доки йшли, охололи, і знову, але вже не так упевнено, заходилися сердити самі себе. Так що? Тоді взнаєш. Ану ж, удар. Та ні, й ти. Довгенько так гедзикалися, проштовхувалися по черзі до латка, рішуче гасили цигарки, замірялися, тоді таки щепилися. Латко згріб кількох парубчаків у обійми, стулив докупи й притис до стіни. Притис і надержує. Хлопці пручаються, стогнуть, вже й потверзішали, а ладко не знає, що з ними далі робити. І серце в нього б'ється рівно й лагідно, як у вісні. А що? питається, погуляли? А хлопці, та не дуже налягай, Ладимире, бо сільбуд розвалимо. На тому й розійшлися. Латко враз посумнішав, начепив баян через плече і пограв на свій куток. А хлопці знову поп'яніли і довго ще вихвалялися перед дівчатами, що взяла таки їхня і що в них теж душа не з Вже й місяць підбився височенько. Вийшов за дереву ярку та й став посеред неба, викрадаючи на світло дівочі намиста, сережки, скляні приколки. Хлопці почали цигикати на баяні, погукати, співати, аби якось одманити латка від дівчат до оградки. Ой пригортала ненька, як був я маленький. А тепер тепер пригортає дружина вірненька. Прокинувся одут, теж у пісню встряв, перебиває хлопців. «У-ду-ду! У-ду-ду!» Галатко не чує ні одуда, ні пісні сумної, хоч страх, як любить співати її, а ще дужче підігравати на баяні. Не чує, бо сталася з ним дивина. Обіймаючи знайомі плечі своїх дівчат, натрапив зненацька на незнайомі. Вузенькі. Тендітні, вони враз ніби скам'яніли, як тільки до них доторкнулися важкі, глухі на силу руки, і в груди латкові рішуче вперлися дві маленькі теплі долоні. Оближте, як вам не соромно, прошепотіла дівчина, низько нахиляючи голову. Ти ба, які ми, здивувався хлопець. Ану, ще й насправді цяці. Дістав сірники і, як робив це завжди зі своїми дівчатами, присвітив біля самого обличчя чужої. Дівчина прудко одвернулась, проте ладко таки встиг побачити великі, налякані і водночас лагідні очі, які бувають в слухняних сиріт і підстрелених пташок. То я не нарошне, примирливо буркнув хлопець і навіть відсунувся трохи геть. А хіба ж воно вночі розбереш? Потім ще кілька разів черкав сірником, вдаючи, буцім ніяк не припалить цигарки. Але дівчина щоразу одверталася до ярка або затулялася ліктем так, що латко бачив тільки тоненьку білу шию та блискучі рогові шпильки в густому, синюватому при місяці волосі, дбайливо зібраному в простенький вузол. «Чи я ви є, що я вас не бачив? осмілився нарешті запитати і відсунувся ще далі, не знаючи, яким чином показати свою делікатність до чужої людини. Я не тутешня, тихо озвалася дівчина. Мене прислали сюди викладати музику та співи. А. зрадів ладко відверто по-дитячому, як звик робити це завжди, коли йому справді було радісно. Та як вам у нас? Нічого, дівчина винувато посміхнулася. Дихо тільки якось, а ви не бійтеся, вигукнув Латко, раптом захвилювавшись, і хлопці під оградкою, що принишкли були були наперекур, пранцювато реготнули Не бійтеся, кажу. приїжджем у нас завжди так муро видається, а далі звикнете, ось побачите. Дівчина обережно зітхнула, глянула скоса на латка і склала руки на колінах, як першокласниця. От уже й місяць став у горі, як дозорець. І вітер улігся принишка на досвіття. Десь за річкою глухо озвався з під стріхи перший півень. А одут -од замовк, мабуть, теж приморився. Ви гарно граєте, сказала дівчина перегодом. Якби ж то, сумно озвався Латко і вже не сміючи присунутися ближче, Вчителька ж. Гаряща зашепотів. От, скажіть мені, чого воно так? Як граю і не слухаю, виходить щось інтересне, інтересне і красиве, а почну прислухатися, тікає. І пальці мені, наче судомою, зводить, наче я, як той кожум'яка, цілий день кожі м'яв. А звідки ж ви знаєте, що красиве? лукаво посміхнулася дівчина. Хто зна, зітхнув Латко. На слух не беру, а знать знаю. То ви просто не довіряєте собі. Вірніше не насмієте довіритися, а ви насмійте, візьміть і насмійте. Це, звичайно, грубо візьміть насмійте, але розумієте само воно, може, і не прийде. До мене ось, наприклад, не прийшло, хоч я і вчилася гарно і пробувала насміти. Не прийшло. Дівчата вже давно пересіли од буску до оградки, пошушукалися, почмихотіли, всяк даючи ладкові знати, що то вони з нього. З його залисянь до чужої. І заспівали тієї ж таки пісні, що й хлопці, але вже на свій лад. Ой, пригортала ненька, як була я маленька, а тепер тепер пригортає мій милий миленький. Потім вулиця почала розходитися дівчата, зітхаючи, бо не натанцювалися. Хлопці тюгукаючи, бо не охрипли, як завжди, горланячи під латків баян. Дівчина теж пішла слідом за гуртом. Нахиливши голову і не озираючись на латка, видно, соромилася. А він стояв біля сільбуду з баяном на грудях, освітлений місяцем і сумний, що не наважився провести її до школи або хоч на півдороги. Не посмів перед світом з Лугу хвилястими валками покотив туман. Бовтнулася в річці перша, видно, найголодніша щука. Місяць зблід, і разом з ним зблідли скорботні солдатські обличчя, схилені до бронзового вінка біля ніг. А туман все котив і котив селом, обгортаючи й зрошуючи гіпсові скатки на широких солдатських плечах. І вже перед тим, як на сході затремтіло бускове роди водня біля річки, за густими просинюватими лозами тихо озвалися баси. Спочатку самі. Потім непомітно, як у два ручаї у Виярку злилися з несміливими тремтливими підголосками і вже в парі пішли на левади у вулички змореного Зорею села, переціджуючи голубий ранок чистою росою першої радості, першого відкриття. Текст читала Надія Примак ексклюзивно для ютуб-каналу Аудіокниги Класика Українською. Дорогі друзі, якщо ви дослухали цей твір до кінця, залиште, будь ласка, маленький коментар або смайлик на підтримку каналу. Дякую вам за вашу неймовірну підтримку, а також за те, що разом поширюємо українське.